Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком, і звати мене Олена. Сьогодні буде коротеньке відео про мої подарунки, які я отримала від своєї подружки Анічки Горілової, яка живе в Естонії зараз. І от їй захотілося зробити мені приємний сюрприз. І прислала вона, замовила мені пряжу, і прислала цілу коробочку пряжі. Я вирішила вам показати. Зараз я вам покажу. Значить, це пряжа ось. Це опал. Це якась ще новинка, не знаю, навіть не знаю, як до неї і доторкатися, і жалко в'язати з неї. Не знаю, казати номер чи не казати вам. 11445. Отакий колір. Тоді ось такий опал. Номер 9777. Даже папуги намальовані, бачите, під колір ниточки. Тоді отакий опал. Номер 5181. Ось такий. Ось така шкарпеточка буде получатися. Номер 5433. І це ще не все. Тоді ще якась, ну я з такої ще не в'язала. Ось я вам покажу. Edelweiss Classic. Пряжа чотирьохнитка. Тоже шкарпеткова пряжа, 420 метрів на 100 грам. Made in India написано. Я тут навіть не знаю, де тут і номер. Хто зна. Оце ось такий колір. Тоді ось отакий сіренький. Ось такий. Ось такий. Такі гарні всі кольори. Ось такий. А, і ще ось опал жовтенький. Опал 5182. Оце в мене такий подаруночок Анічка мені зробила. Вже отримала я ще одну посилку від неї. Вирішила вже, думаю, зніму відео вже зразу дві посилки і два подарунка. Ось прислала вона мені таку пряжу. Це пряжа Зараз. Значить, читала теж шкарпеткова. 70% супервош і 30% поліаміда. На 100 грам 200 метрів. Це товстенька така. 4,5-5 спиці. Це якась естонська, мабуть, їхня пряжа. Це вона в Естонії купувала. Колір не передається, він такий ближче. І не на відео, вона буде малинова, він такий ближче малиново-фіолетовий, чи як його навіть назвати, не знаю. Так, такий колір. Тоді два моточка ось таких м'яти. Один, мабуть, щось. Це теж шкарпеткова. Це в них у їхньому містечку Кехра ось продається така пряжа. Теж у них тут 70% шерсті, 20 поліаміда і... Ні, 75 і 25 поліаміда. Носочна, тільки вона товстенька така. 100 грам, щось я метража не бачу. Чого я не бачу? 200 метрів теж. Отака пряжа. Це таке, що із товстеньких я показую. Ось такий колір. Тоже гарний, такий ніжний. А це вже Новіта пішла вже. Новіта 7 братів. Це теж шкарпеткова пряжа. Тут теж 200 метрів на 100 грам. 80% шерсті і 20% поліаміду. Це Новіта. Ще ось теж оце хаос із цієї серії. Такий колір горчичний. Так. Новіта ще є 7 братів отака. Таких два моточка. Тоді Новіта ще отакий світло-сірий. Тоже це із товстеньких. Це товстенька пряжа. Так, тоді ще ось якась тексрена, чи як воно правильно звучить. Що це за пряжа? Зараз скажу. 100 грам 350 метрів, 100% вол, шерсть, вовна, 100% вовна. Це такий моточок. Тоді ще вона мені вислала теж шкарпеткова пряжа. Ось у таких бунтиках. Що за пряжа?
Тоже тексрена. Тексрена. Тут 100 грам, 350 метрів, 80% вовни і 20% нейлону. Отакий колір, ось такий колір. І отакий ще колір. Це мені Анюта сказала, ви попробуєш. Коли ж його пробувати, як оце все треба в'язати. А, і ще ось Навіта Нале. Ось така секціонна. 100 грам, 260 метрів, 75 вовни, 25 поліаміда. Це фінська така пряжа, теж гарний такий колір дитячий. І ще моточок регії. Це вже на закуску. Ну, регію всі, мабуть, знають. Теж шкарпетковий состав. Склад, вірніше, 100 грам 420 метрів, 75 вовни і 25 поліаміда. Оце такий у мене подаруночок, дівчата. Оце, Анічка, тобі дуже дякую. Я на ці нитки тільки дивлюся і не знаю, коли ж я розпочну з них щось в'язати. Ну, тепер це тільки в'язати. Ще й дивлюся і думаю, за який же моточок взятися. Як вони всі гарні, всі красиві. Отаке у мене є добро, дівчата. Так що показала вам, похвасталась і буду розпочинати щось. Шкарпетки в'язати треба і на подарунок на зиму. Так що роботи не почати край. Все, дівчатка, дякую за просмотр. Всім успіхів, вдачі у в'язанні в нашому любимому ділі. Всім пока-пока.